Прослухайте, будь ласка, вірші та загадки про фрукти. Яблучко над головою золоте, наливне, ти в росі купалась, сонцем утиралось. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, вірно, це груша. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад. Цей красень, так вірно, виноград. Наче місяць молодий, тільки жовтий і смачний. Так, вірно, це бананчик. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан, а як скинеш цей жупан, смакотою в гості пан. Так, вірно, це ананас. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот варення гожа. Так, вірно, це абрикос. У шкориночці хатинці є для діточок гостинці, зріють в купочці зернини, як коштовні намистини. Так, це гранат. Круглий лисий, рудуватий, смак кисленько терпкуватий. Природа вивела цей вид, з'єднавши фрукти у гібрид. Так, це грейпфрут. Дерево не цвіте, однак врожай дає. Так, вірно, це інжир.